Вітаю глядачів каналу Конкурент ТВ. В ефірі «Базарний день». Сьогодні на ринку нас зацікавили сухофрукти та спеції. Будемо з'ясовувати, в яку ціну, який вибір, що найчастіше обирають покупці та чи є рідкісні види. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте. Коли брали частіше перед Паскою чи от впродовж якось так сезону беруть?
Впродовж сезону, як починає, починається вже пізня осінь і до самого літа. Ото поки сезон, то беруть.
А найчастіше з усього асортименту що беруть?
Чорнослив, ізюм, курагу, фініки і журавлину. Оце таке.
Такі, такі у вас топові позиції.
Інжир багато людей ще. Так, то такі, що, що беруть весь час. От. Літом, літом вже як починається ягода, то вже менше беруть. Ну, вже як там це во. А так то купляють люди.
А це що у вас таке вакуумоване?
Дикі лимони, вони ростуть в горах і вони терпкі самі по собі. Це комкват називається. Беруть їх до, до сирної нарізки. Так. Дехто бере в чай там таку. Не знаю, купляють.
Беруть потроху, це він у вас за скільки продається?
триста гривень кілограм.
Що беруть люди?
На, на родзинки ціни різні. Це залежить від сорту родзинок, от, і від їхньої якості. Е, люди беруть родзинки, люди наші печуть, їдять. Родзинки беруть. До Пасхи, до свята Великого Великодня брали.
Бачу, тут у вас і чорнослив є, він якийсь різний.
Чорнослив є копчений, чорнослив є в'ялений. В'ялений чорнослив беруть їсти, а копчений беруть там до м'яса, до, до узвару. Чорнослив корисний, особливо такого літнього віку, то чорнослив беруть. Ну, бо він сприяє травленню кишечника. Курага, вона укріпляє сердечну мишцю, її теж беруть. Беруть її просто їсти. Дехто бере на випічку, а багато людей бере просто їсти, бо в ній дуже багато вітамінів. От, беруть фініки.
А які ціни? Ви мені ще ціни кажіть.
Ну, фініки є по сто сімдесят у нас кілограм, це з цього, з Туніса. І є ще по, по сто двадцять гривень з Турція. От. Журавлину беруть, бо журавлина корисна. От. Та й горіхи всі, беруть все. Сухофрукти беруть зараз, люди беруть.
Сухофруктів, родзинки берете?
Да.
Берете. А які любите, темніші чи світліші?
Світлі.
У нас є різні приправи, все натуральне, без солі. Е, Зараз сезон шашлик, до шашлика хороший йде, до курки, до м'яса. Аджика у нас домашні, натуральні, дуже смачні.
Все робите натурально власноруч.
Натуральні, да.
А розкажіть за ціни, в яку ціну?
Це все по сорок гривень, сто грам п'ятдесят гривень. Це до шашлика дуже смачне. Тут е, помідор, солодкий перець, коріандр, зира, базилік, паприка є.
Ну, пахне дуже смачно.
Дуже пахне, да. Це до курки, до птиці. Курки, кролі, індик, качки можна. Тут є куркума, чесник, карі, паприка, джамбул і солодкий перець. Одну баночку можна три-чотири кілограми до курки. Да. Перший страх універсальний. Чабер теж надо, багато людей беруть чабер, то, да. До м'яса, до шашлика піде. Прованська трава теж нормально йде. Духмяний перець, зелений перець, червоний, білий, це все різний перець. Чаман білі грибами пахне. Теж до супу, до м'яса піде. Куркума беруть е, більше для ліки. Натуральні, самі перемоло, свіженькі.
В загальному беруть також натуральний продукт, бо в нас іде в загальному цукати, так як манго, папаї, груша, ківі, дуже великий асортимент взагалі у нас всього. І є сушене. Сушене йде також натуральне. Є щось сушене в тіні. Те, що в тіні, воно йде більшу користь має, тому що воно сушене в тіні. А но в загальному більшість беруть це сухофрукти сушені, тому що вони йдуть користь більшу мають. Курага сушена, шоколадна, так ми її назвали, але вона сушена в тіні, тому вона йде така темна. Курага бобої, вона йде кисло-солодка, і це її вид, вона малесенька сама по собі, як свіжа. Курага джамбо, вона йде взагалі солодка, от її дуже люблять, тому що вона і красива, і солодка. Вона триста шістдесят п'ять гривень кілограм. Курага індустріальна, вона йде от сушена, але на вигляд, скажімо так, вона от якби не красива, але вона солодка. Її дуже теж люблять, її беруть в більшості там всередину, хтось бере так їсти, дуже її люблять. То вона сто п'ятдесят гривень. Таджицька, вона йде в'ялена взагалі, вона йде тверденька, але вона має кислинку, і її замочувати треба взагалі в гарячій воді, і вона тоді м'якша стає.
А розкажіть, можливо, у вас є щось таке екзотичне, от як я бачу пітахая, досить таке незвичне.
В'єтнамський такий фрукт тропічний.
Він як свіжий, в нас, як кажуть, він похожий на буряк, як люди говорять, але взагалі він як свіжий, може ви бачили, в нього така шкірка, як колючка, і всередині він рожевий є і є білий. У нас є різні родзинки взагалі, от малаєр, вони йдуть дрібненькі такі, вони мають таку ще виражений смак, в них просто йде, вони кислинку мають, от їх за те і люблять. Родзинки сині, вони йдуть взагалі в тіні сушені, і вони йдуть корисні людям, хто хворіє серцем, то їх беруть часто на пасти там собі роблять, дехто так їсти, тому що вони корисні для серця. Ну, світленькі, вони солодкуваті, там остальні, як кажуть, хтось любить довші, хтось любить короткі, маленькі, отакі от якісь. Кожен вибирає своє.
Продавчиня мені дозволила скуштувати, спробую синеньку родзинку, ніколи не куштувала. Солоденька, досить виражений смак. Цікаво. А це у нас журавлина. Давайте журавлину, поки мене не вигнали.
Журавлина дуже смачна.
Ммм, це дуже солодко і дуже смачно. Якщо ось тут такий середній смак, то журавлина – це максимально солодко. Що ж, ми знайшли величезний вибір спецій. Я ось, наприклад, знайшла перець чилі мелений ціною сорок гривень за п'ятдесят грам. За сто грам буде п'ятдесят п'ять гривень. Окрім цього, є, наприклад, імбир, досить популярний, шістдесят гривень за сто грам. Також є куркума у нас, не бачу ціни, але, скоріш за все, сімдесят. Кориця, наприклад, мелена, теж сімдесят гривень за сто грам. Окрім цього, є імбир пряний, шістдесят гривень. Хмелі сунелі, дуже популярна спеція у нас на Волині, шістдесят гривень. Морква по-корейськи, теж вперше бачу таку спецію, п'ятдесят п'ять гривень за вісімдесят грам. Є приправа до курки, п'ятдесят грам, сорок гривень, досить зручне упакування, тобто ви собі одразу можете побачити, яка ця спеція, чи вона вам до вподоби, чи вона свіжа. Також є спеція до плову узбецького, ось така оранжевого кольору, сорок п'ять гривень. Тобто асортимент насправді величезний, абсолютно кожен зможе знайти, що йому до вподоби. Тобто, ну, вибір, я вам зізнаюся, бачу такий вперший.